Розділ 24. Ось що я дізналася про батьківство, навіть не ставши матір'ю. Хай би що робила, майже завжди робиш не те. Якщо ти жорстока, презирлива та неуважна, це залишить рани в душі дитини. Якщо ти любиш дитину, підтримуєш, заохочуєш та хвалиш навіть за найменше досягнення, вчасно встала зранку чи не курила цілий день, то зіпсуєш її якось інакше. Також з'ясувалося, що в батьків фактично немає ніякого авторитету, який, здавалося, мав би бути з огляду на те, що вони годують і виховують дитину. З цими думками у свій вихідний я посадила Лілі в машину та повідомила, що ми їдемо на обід. Я передбачала, що все пройде жахливо, але принаймні нас там буде двоє, ми зможемо це витримати. Перші 40 хвилин дороги Лілі сиділа вся в телефоні із навушниками, тому пізно помітила, куди ми їдемо. Помітивши знак, вона насупилася. Це не дорога до твоїх батьків. Я знаю. І куди ми їдемо? На обід, я ж сказала. Вона довго на мене дивилась, та я не збиралась пояснювати, потім вона довго дивилась у вікно. Господи, ти іноді просто нестерпна, був її вердикт. За півгодини ми зупинилися коло корони та підв'язки, готелю з червоної цегли з парком на 2 акри. Звідси до Оксфорду було хвилин 20 їзди. Я вирішила, що краще зустрітись на нейтральній території. Лілі вийшла з машини і досить промовисто грюкнула дверима для того, щоб я зрозуміла, що я нестерпна. Я проігнорувала це, нафарбувала губи та разом з нею зайшла в ресторан. Місіс Трейнор уже чекала нас за столиком. Побачивши її, Лілі застогнала. Ну навіщо ми знову це робимо? Бо обставини змінились, пояснила я, підштовхуючи її вперед. Лілі, місіс Трейнор підвелася, щоб привітатись. Я відразу помітила, що вона була в перукаря. Волосся знову гарно підстрижене, на обличчі зовсім трохи косметики. Вона була знову схожа на ту колишню місіс Трейнор, стриману жінку, яка розуміє важливість зовнішності. Добрий день, місіс Трейнор. Здрасте, пробурмотіла Лілі за мною. Вона не простягла їй руку та сіла коло мене. Місіс Трейнор звернула на це увагу, усміхнулась та покликала офіціанта. Цей ресторан був чи не найулюбленішим місцем твого батька, зауважила вона, розгортаючи серветку. Коли мені вдалося вмовити його виїхати з Лондона, а це було нечасто, ми зустрічалися тут. Тут смачно готують, у них мішленівська зірка. Я розгорнула меню. Кнелі з тюрбо з франжипаном з мідій та лагустинів, копчене філе качки з тосканською капустою, калета ізраїльським кускусом. Лишалося сподіватися, що оскільки нас сюди запросила місіс Трейнор, то вона й платитиме. Щось це вже надто вже круто, зауважила Лілі, не підводячи очей від меню. Я глянула на місіс Трейнор.
Віл теж так казав, але це дуже смачно. Я, мабуть, замовлю куріпку. А я морського окуня. Лілі згорнула меню в шкіряній палітурці. Я й досі дивилась на аркуш переді мною, не впізнаючи жодної страви. Що таке рутабага, а равіолі з кістковим мозком та копрієм? Може, тут можна замовити сендвіч? Ви готові замовити? Коло мене з'явився офіціант. Я почекала, доки Лілі та місіс Трейнер зроблять замовлення, а потім таки помітила страву, яку наче колись бачила в Парижі. А можна мені Joes de Bœuf confits з картопляними ньоками та спаржею? Звичайно, мадам. Ми говорили про всілякі дрібниці, чекаючи на закуски. Я розповіла місіс Трейнер, що й досі працюю в аеропорту, і мені обіцяють підвищення, намагаючись видати це за розповідь про кар'єрний розвиток, а не крик про допомогу. Я також зауважила, що Лілі теж знайшла роботу. Місіс Трейнер не здригнулась, почувши про її роботу. Я потай цього очікувала, а кивнула. Дуже розсудливо, не завадить забруднити руки на початку кар'єри. Ніяких особливих перспектив у мене немає, додала Лілі, якщо не враховувати можливості навчитись працювати за касою. Ну, в тих, хто розносить газети, теж небагато перспектив. Твій батько цим займався 2 останні роки в школі. Це розвиває робочу етику. Людям завжди потрібні консервовані сосиски, зауважила я. Правда? Здивувалась місіс Трейнер. Недалеко від нас двоє чоловіків садовили за стіл стареньку жінку, супроводжуючи це безліччю вигуків. Ми отримали ваш альбом, згадала я. О, отримали? А я саме хотіла спитати. Вам сподобалося? Лілі глянула на неї. Так, альбом чудовий, дякую вам. Місіс Трейнер ковтнула трохи води. Я хотіла показати вам інакшого Віла. Мені іноді здається, що після смерті його життя сприймається якось однобічно, тому хотілося показати його не тільки як людину в інвалідному візку, не як того, хто вирішив позбавити себе життя. Запала коротка тиша. Альбом дуже милий. Дякую вам, повторила Лілі. Принесли наші страви, і Лілі знову змовкла. Офіціант нав'язливо крутився коло столика, доливаючи воду після кожного ковтка. Принесли хлібну тарілку, потім забрали, потім знову принесли. У ресторані поступово з'являлося все більше гостей, схожих на місіс Трейнер, красиво вдягнених, з хорошими манерами. У цих людей кнелі з тюрбо були звичайним обідом, а не приводом зламати язика. Місіс Трейнер розпитувала мене про мою родину та з теплотою згадувала про мого батька. Він багато чого зробив для замку. Мабуть, вам іноді дивно тепер там не бувати, сказала я, та вся скулилась усередині через страх перетнути якийсь незримий кордон. Але місіс Трейнер просто дивилась на скатертину. Дивно. Її посмішка вийшла більш напруженою, ніж зазвичай. Вона ковтнула води.
Розмова тривала за закусками: копчений лосось для Лілі і салат для мене та місіс Трейнор. Ми просувалися, як невмілі водії за кермом, тож я з полегшенням зітхнула, коли принесли головні страви. Правда, мою усмішку як вітром здуло, коли я побачила свою тарілку. Це було схоже на що завгодно, тільки не на яловичину, більше на м'які коричневі кругляки в густому соусі. «Пробачте», – звернулася я до офіціанта, – я наче замовляла яловичину. Він якусь мить дивився мені в очі. «Це і є яловичина, мадам?» Ми обоє глянули на тарілку. «Ви ж замовляли joues de bœuf? Яловичині щоки?» Яловичині щоки? У мене навіть шлунок скрутився. Звісно, щоки. Яловичі щоки. Дякую. Яловичі щоки. Господи, страшно було навіть подумати про суть цієї страви. Я всміхнулася місіс Трейнер та почала длубатися у своїх кнелях. Ми їли майже в повній тиші. У нас із місіс Трейнер закінчились теми для бесіди. Лілі говорила мало, а навіть коли й говорила, то щось уїдливе, наче випробовувала бабусю. Вона не їла, а швидше гралася з їжею, як підліток, якого дорослі притягли в надто вишуканий ресторан. Я їла свою страву маленькими шматочками, намагаючись ігнорувати голос у голові. Ти їси щоки, справжні щоки. Зрештою, ми замовили каву. Коли офіціант пішов, місіс Трейнер прибрала серветку та промовила. Ну все, досить. Лілі підвела голову і глянула на нас. Їжа смачна, ваші розповіді про роботу дуже милі, але ми ж так і ні до чого не дійдемо. Я злякалася, що ми з Лілі надто натиснули і вона збирається піти. У Лілі на обличчі промайнула така сама думка, та натомість місіс Трейнер відсунула свою чашку з блюдцем та сперлася ліктями на стіл. Лілі, я прийшла сюди не для того, щоб вразити тебе вишуканими стравами. Я прийшла вибачитися. Мені вкрай важко пояснити, що я відчула, коли ти з'явилась в моєму домі. Я хочу вибачитися за те, що знайомство з нашою частиною твоєї родини пройшло так невдало. Прийшов офіціант із кавою, і місіс Трейнер, не дивлячись на нього, підняла руку. Ви б могли залишити нас на 2 хвилини? Він швидко зник із тацею. Я заклякла. Місіс Трейнер глибоко вдихнула, і її голос зазвучав схвильовано. Лілі, я втратила сина, твого батька, і насправді думаю, що втратила його ще до смерті. Його смерть позбавила мене всього, на чому ґрунтувалось моє життя – материнства, родини, роботи, навіть віри. Я наче впала в темну яму, а потім дізналася, що в нього є дочка, що в мене є онука, і ця думка дозволяє мені сподіватися, що не все втрачено. Вона глитнула. Ні, я не кажу, що ти повернеш мені частину сина, якого я втратила. Це було б нечесно щодо тебе.
Ти, я це вже зрозуміла, цілісна особистість, і я сподіваюся, що ти погодишся дати мені ще один шанс, бо я б дуже хотіла. Та ні, що там, я б із величезним задоволенням проводила з тобою час. Луїза розповідала, що ти сильна людина, і я тобі скажу, що в нашій родині це не рідкість, тож я думаю, що у нас усе буде просто. Ні, ми будемо сваритися, як я сварилася з твоїм батьком, але навіть якщо з цього нічого не вийде зараз, то я просто хочу, щоб ти знала. Вона стисла її руку. Я дуже рада, що зустріла тебе. Ти змінила моє життя вже тільки тим, що ти є. Наступного місяця моя дочка і твоя тітка Джорджина прилітає з тобою познайомитися. Вона вже запрошувала нас із тобою до себе, в Сідней, і в мене для тебе є лист від неї. Тут її голос трохи затремтів. Лілі, я знаю, що ми ніколи не замінимо тобі батька, і я й досі докладаю зусиль, щоб вилізти звідти, де опинилась, але, може, у твоєму житті знайдеться місце для не найпростішої бабусі? Лілі не зводила очей, і вона продовжила. Може, хоча б спробуємо? І голос місіс Трейнор надламався. Запанувала тиша. Я чула власне серцебиття. Лілі глянула на мене, а потім, здавалося, через цілу вічність знову на місіс Трейнор. Ви хочете, щоб я приїхала до вас пожити? Якщо ти захочеш. Я б дуже цього хотіла. Коли? А коли ти хочеш? Я завжди бачила Камілу Трейнор у стані абсолютного самоконтролю, але тут її обличчя скривилося, і вона рукою потяглася через стіл. Лілі на мить завагалася, але потім узяла її за руку, і їхні пальці міцно переплелися, наче в людей, що вижили після того, як затонув їх корабель. Поблизу знову виник офіціант із тацею, він не наважувався підійти, намагаючись визначити, коли ж буде нагода для цього. Я привезу її назад завтра після обіду. Ми стояли на паркінгу, Лілі переминалася з ноги на ногу коло машини місіс Трейнор. Вона з'їла два пудинги, свій із шоколадом та мій, у мене не було апетиту, і тепер невдоволено роздивлялася пояс своїх джинсів. Ви впевнені? Я й сама не знала, до кого звертаюся. Було очевидно, що їхнє ентенте кордіале надзвичайно хитке, і його легко порушити, коли щось піде не так. Усе буде добре. Я завтра не працюю, Луїзо, повідомила Лілі. У неділю працює брат Саміра. Було дивне відчуття, коли я залишила їх удвох. Лілі світилась від радості. Я хотіла сказати щось на кшталт не курити, не лаятися, чи навіть, може, давайте іншим разом. Але Лілі помахала та всілася на пасажирському сидінні Volkswagen Golf і майже не озиралася. Ну от і все, я більше не потрібна. Місіс Трейнор уже попрямувала до машини, коли я гукнула її. Місіс Трейнор, можна запитання?
Каміла, вона зупинилася, і думає, нам з тобою можна на ти. Каміло, добре, ти розмовляла з матір'ю Лілі? О, так, розмовляла. Вона смикнула бур'янину з клумби. Я сказала, що сподіваюсь в майбутньому проводити з Лілі більше часу. Сказала, що мене складно назвати хорошою матір'ю після всього, що сталося, але, якщо чесно, жодну з нас так не назвати. А ще, що матері годиться іноді думати про щастя своєї дитини, а не тільки про власне. У мене впала щелепа. Годиться влучне слово, до мене нарешті повернулась мова. Змістовно, еге ж? Вона вирівняла спину і в очах промайнуло щось бешкетне. Тож, якщо мені й треба когось боятися, то точно не Танні Готон Міллер. Думаю, ми з Лілі знайдемо спільну мову. Я вже пішла була назад до своєї машини, коли місіс Трейнор спинила мене. Дякую тобі, Луїзо. Вона поклала руку мені на плече. Я ж нічого не зробила. Ні, зробила. Я чудово знаю, що маю безліч причин тобі дякувати. Сподіваюсь, колись у мене буде нагода тобі відплатити добром. О, та не варто. Вона зустрілась зі мною поглядом і усміхнулась. Ідеальна помада на губах. Я зателефоную завтра, коли вестиму Лілі. Місіс Трейнор узяла сумочку під руки та попрямувала до машини, де чекала Лілі. Я дивилася, як її гольф зникає за рогом, а потім подзвонила Семові. У блакитному небі канюк ліниво описував кола. Його величезні крила розпростерлися на тлі яскравої синяви. Я запропонувала Семові допомогу зі спорудженням стіни, але ми спромоглися покласти тільки один ряд цегли. Я подавала. Було страшенно спекотно, і Сем запропонував випити по пляшці холодного пива в перерві, а потім ми так добре вляглися на траву, що повернутися до роботи було неможливо. Я розповіла йому про випадок із яловичиними щоками, і він реготав цілу хвилину, марно намагаючись угамуватись, коли я пояснювала, що треба було назвати страву якось інакше. Щоки – це ж майже те саме, як коли б тобі сказали, що ти їси курячі гузна. Я розляглася на траві поруч із ним та слухала ніжні співи пташок і шурхіт трави. Сонце кольору персика повільно рухалось до горизонту. Життя не таке вже й погане, якщо не надто перейматися тим, чи не назвала Лілі когось членоголовим у присутності місіс Трейнор. У такі моменти мене зовсім не турбує відсутність будинку, сказав Сем. Я міг би лежати в траві до старості. Хороший план? Я взяла в рот травинку. Тільки в січні душ під дощем не така вже й приємна річ.
Він засміявся низьким голосом. Я приїхала до нього просто з ресторану. Неочікувана відсутність Лілі чомусь вибила мене з колії. Я спинила машину коло воріт і, поки замовкав двигун, дивилася, як Сем кладе цемент на кожну цеглину, притискає її на місце та витирає піт із лоба старою майкою. На душі полегшало. Він нічого не сказав щодо незручних моментів декількох наших попередніх розмов, і я була йому за це вдячна. Самотня хмарка пробігла синявою неба, Сем трохи ближче підсунув ногу, вона була вдвічі більша за мою. Цікаво, чи дістала місіс Т свої фотографії для Лілі? Фотографії? У рамках, я ж казала, у неї вдома не було жодного фото Віла, коли ми приїхали вперше. Я здивувалася, коли вона прислала альбом, бо думала, що вона їх усі знищила. Сем замислився. І це дивно, але в мене теж немає його фотографій, на виду в інших. Може, треба, щоб минув якийсь час, перш ніж я знову зможу нормально себе почувати в присутності його фото. А скільки тобі часу знадобилось, щоб повернути ту фотографію сестри на тумбочці? А я ніколи її не ховав. Мені подобається та фотографія, подобається бачити її такою, якою вона була. Вона завжди кидала все просто в очі, типова старша сестра. Коли мені здається, що я щось зробив не так, я дивлюсь на її фото і згадую голос. Семе, який же ти телепень, годі вже над цим зітхати. Він повернувся до мене. Ну і Джейкові добре бачити її фото, йому потрібно знати, що говорити про неї – це нормально. Може, і я дістану. Лілі буде рада бачити фото батька у квартирі. Курчата бігали навкруги, коло нас двоє копирсались у пилюці та розпушували пір'я, здіймаючи хмарки пилу. У курчат теж є характер, як з'ясувалось. Оте каштанове явно любить командувати, а інша курка зі строкатим гребінцем кожен вечір залазить на дерево, звідки її доводиться знімати та заносити в курник. Як думаєш, треба їй написати? Спитати, як справи? Кому? Лілі. Дай їм спокій, усе в них буде нормально. Твоя правда, я знаю, але це дивно. У ресторані я побачила, що вона набагато більша за нього, ніж я думала. Гадаю, місіс Трейнер, Каміла, теж це помітила. Вона постійно дивувалась з її манер, наче дівчина раптом нагадувала їй Віла. А одного разу Лілі так підняла брову, що ми обидві з очей не могли відповісти, ну точнісінько, як він. А ми що робитимемо ввечері? О, мені все одно. У тебе є пропозиції? Я потяглася, і травичка залоскотала мені шию. Можна просто полежати тут. Якщо ти суто випадково ніжно на мене впадеш, я не матиму нічого проти. Він чомусь не засміявся. То, може, поговоримо? Про нас. Про нас? Він узяв травинку в зуби. Ага, про нас. Мені цікаво, що, на твою думку, між нами відбувається.
Можна подумати, це якась загадка. Я просто не хочу непорозумінь, Лу. Він відкинув травинку та зірвав нову. Ну, почала я, у нас усе добре, і цього разу я не буду звинувачувати тебе в тому, що ти неуважний до сина чи зустрічаєшся паралельно з іншими жінками. Але ти все одно мене не підпускаєш. Він сказав це дуже м'яко, але мене наче вдарило його словами. Я піднялася на ліктях так, щоб дивитись на нього згори вниз. Але ж я тут, тобі першому телефоную після роботи, ми бачимось так часто, як тільки можемо. Я б не сказала, що не підпускаю тебе. Ага, бачимося, займаємося сексом, їмо разом. Ну, хіба не про такі стосунки мріють усі чоловіки? Я не всі чоловіки, Лу. Якусь хвилину ми мовчки дивились одне на одного. Атмосфера спокою зникла. Я відчувала себе не в своїй тарілці, хотілося захищатись. Та не дивись на мене так, зітхнув він. Не збираюсь я одружуватись чи ще щось, просто я ще не зустрічав жінки, яка б так завзято уникала розмов про стосунки. Він затулив долонею очі від сонця. Я нічого не маю проти, якщо ти не хочеш стосунків надовго. Хоча ні, маю, але хочу знати, що ти думаєш із цього приводу. Зі смертю Елен я зрозумів, що життя коротке, я не хочу. Не хочеш чого? Не хочу гаяти час на те, у чого немає майбутнього. Гаяти час? Невдало я дібрав слова, кепський із мене промовець. Він сів. А обов'язково має бути майбутнє? Нам добре разом, чому не можна просто насолоджуватися тим, що є, а потім, ну не знаю, подивимось, до чого це приведе. Бо я людина, розумієш? Складно бути разом із людиною, яка й досі закохана в привида, а тебе використовує виключно для сексу. Господи, не можу повірити, що я це сказав вголос. Він заплющив очі. Мій голос трохи дрижав. Я не закохана в привида. Він не глянув на мене та потер обличчя руками. Відпусти його, Лу. По цьому він підвівся та важко пішов у вагончик, а я залишилася дивитись йому в спину. Лілі повернулась наступного вечора з невеликою засмагою. Зайшовши у квартиру, вона пройшла повз кухню та повалилась на диван. Я саме виймала посуд із посудомийної машини та роздумувала, чи треба зателефонувати Семові. Лілі задерла ноги на журнальний столик та увімкнула телевізор. «Ну що, як усе відбувалось?» – запитала я трохи згодом. «Нормально». Я чекала продовження, думала, вона зробить телевізор тихіше та пробурчить щось на кшталт «Ох і сімейка», але вона просто клацала по каналах. «А чим ви займались?» «Та нічим особливо. Говорили, а ще працювали в саду». Вона повернулась та сперлась підборіддям на спинку дивану. «Слухай, а пластівці з горіхами ще лишилися? Помираю з голоду».